Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цього разу для клієнта проведемо разовий огляд Volvo V60. Автомобіль є із Бельгії, 14 рік, 2 літра D3 двигун, автоматична коробка Aisin. Друзі, що за автомобіль? Дивіться до кінця, ви будете здивовані, так як я був здивований під час огляду. Не забувайте підтримати це відео лайком. Ось дивіться, вже прибув до цього автомобіля, до цієї Volvo V60, 14 заявлений рік, на автоматі 2 літра D3, 225 пробіг. Хочу 38 900 за цей автомобіль. Що у нас оптика ціленька. Бампер раніше був фарбований, так фарбований зі сміттям. LED є, парктроніки. Тут підклеювали щось. Решітка, в принципі, ціла. Сколів якихось великих немає, тільки тут є царапина. Йдемте зараз по порядку. Капот б'ється. Оригінал. Вікно лобове є 13 рік. Оригінал, воно є із підігрівом, з камерами ціленькі. Тут у нас є теж царапинки. Крило є оригінал. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Гума, яку потрібно викинути, на її взагалі я не знаю їздити, вона вже стара, потріскана, просто капець. Попереду гальма в порядку, грубий, колодочка також в порядку. Ну, диски облазять, диски вже потрібно фарбувати. Да, оригінал, стоючка є фарбована. Зараз дійдемо, йдемо по черзі. Вікно показує, що є оригінал. Дверка є в оригіналі. Наклеючки наклеєні. Машина дуже брудна, тяжко щось помітити. Ось тут у нас така м'ятинка є. Фу, як в салоні воняє чимось. Прям дуже неприємний запах. Не видно, щоб десь щось крутив тут.
Де паски зажовувало. Задня дверка є фарбована. Теж царапинки, ось тут на канту є пошкодження. Десь м'ятинку ще бачив, до речі, десь, а ось тут є така маленька притертя є. Тут є вм'ятинка. Щось вікно тут пошкоджене від чогось. Вікна 13 показують, що оригінал. Цікаво, що тут геть проєм фарбувався. Ну, шва ніде немає. Ну, тут б'ється аж плюс 150. Цікава історія. Зразу так потрапили. Тут все шпаклівці виліплене. Вікно оригінал показує, диск просто страшний. Ззаду гальма під заміну. Ну, гума також під заміну. Ось тут дивіться, все видно, як його ліпили. Кришечка б'ється в оригінал, вікно в оригіналі. Кришечка не крутилася.
Ну, в салоні прям воняє дуже жорстко. Ага. Бампер весь зацарапаний в різних сколах, царапинах і так далі. Так само дивіться, який страшенний цей диск. Тут є вм'ятинка з пошкодженням до лаку. Багато різних, дуже-дуже багато. Вікно оригінал, оригінал, оригінал. Ну, по кругу всі 13 є. Тут подивіться, що робиться в проємчику. Якби я дивився цей автомобіль для себе, вже огляд був би давно завершений, але для клієнта, звичайно, ми для вас мусимо надати всю інформацію. Це у нас разовий огляд. Тоді ви вже все самі вирішите, чи вам підходить, чи ні. Ця дверка є фарбована. Тут паска зажали. Чесно, вже давно такого страшного не бачив Volvo. Крило кручене, дверка просто фарбувалась, не крутилась. Крило може бути замінене. Капець, диски які. Хочу оцінити стан салону цього. Ну тут просто капець, скільки всяких різних маленьких царапин, сколів, сидіння. Тут пропалене. Ну просто тут воняє дуже жорстко. Кермо пофарбували, звичайно. Накладочку знімали і не до кінця ось, бачите, не до кінця наділи. Селектор як виглядає. Тут є якийсь пропал. Тут подивіться все яке. Тут жорстко просто.
Бачите, тут знімалося ось все. Та ну, салончик тут жорсткий. Я деколи буваю після таксі автомобілі оглядаю там для людей, ну, за адекватними цінами, так виглядають набагато краще, ніж це, але це не знаю, звідки цей автомобіль приїхав. Просто подивіться. Що у нас під капотом? Фари також 12 місяць, 13 рік є. Ну, рік назад, в принципі, може бути. А ця фара, бачите, у нас є замінена на 15 рік. І крило кручене. Капот не крутився. Ось, до речі, починає піддуватися вже. Автомобіль десь довго стояв прям. Ось дивіться, там все в маслі. Десь масло добре тут лється. Ось прям звідси з фільтра валить. Та ну, тут всі кріплення є зламані. Фу. Запах взагалі. Толчок є. Прям такий відчутний толчок є.
Ну що, друзі, як вам такий хороший, ідеальний автомобіль, як заявляв продавець? Це просто жах. Ну, в цьому автомобілю, ну куди не глянь, повсюди є якісь пошкодження. Ну це просто катастрофа. Що зовні, що в салоні, що під капотом. Я навіть не робив йому тест-драйв, тому що ну просто не було сенсу. Я ж говорю, якби я дивився його для себе, я б ще завершив би огляд в першій хвилині, коли я до його підійшов до цього автомобіля. Друзі, що ви думаєте? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. Якщо вам потрібно оглянути автомобіль або ж підібрати, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Також там є посилання на мої інстаграм-канали. Обов'язково, друзі, підписуйтесь, адже там я теж частенько публікую, які автомобілі ми оглядаємо, які автомобілі є в продажі і так далі. Дякую за ваш час, за вашу увагу. Всім всього найкращого. До побачення!